У своїх програмах ми неодноразово розповідали про будівництво, яке розпочалося на житловому масиві Ломівський, що в обласному центрі. Майбутнє масиву неабияк цікавить тамтешніх жителів, а також будівельників та архітекторів. Яка доля цієї забудови сьогодні, розкажемо у наступному сюжеті. Як ми розповідали, на прибережній зоні житлового масиву Ломівський біля провулку Широкого будують комплекс житлових будинків. Група активістів надзвичайно цікавила подальша доля берегової лінії. Ми підняли цю тему у своїх сюжетах і програмах, приїжджали на місце забудови, надавали слово людям, запрошували на прямі ефіри мешканців, громадськість, архітекторів і забудовників, давали змогу поставити питання і отримати на них відповіді.
Для всіх мешканців цього району та нашого містечка буде збудована набережна з вільним доступом до води та місцями відпочинків, де ми плануємо побудувати невеличкий продуктовий магазин та розташувати дитячий садочок для усіх бажаючих. Планується укласти нову дорогу з освітленням по узбіччям, розширити, очистити існуючий дренажний канал, який також буде додатковим рекреаційним простіром для усіх мешканців цього району.
Мешканців непокоїли також питання законності будівництва, впливу на навколишнє середовище, доступу до берегової лінії. Всі ці питання ви писали нам у коментарях під випусками новин і програм. І на них ми отримували відповіді для вас протягом наших ефірів.
Я бачу паспорт об'єкта, ну я бачу, ну неохайно все кругом, запущено. От я йду по очерету, страшно. А я ось осінь, зима. Так що не сказати, що я проти. А так я по дорожці піду красиво. Ну, якщо буде так, то ми не проти.
Це трохи разнообразить життя мешканців невеличке.
Я думаю, красота всегда должна быть на районе какая-то, тем более выглядит современно, поэтому пускай.
Думаємо, якщо вони хоча б приберуть оці загорожі і сміття, це вже буде дуже класно.
Ну, якщо буде так, як гарно, то буде гарно. Ну, якщо буде те, що обіцяють, то це буде добре.
Як виявилося, представники будівництва відкриті до діалогу, готові до обговорення пропозицій та побажань місцевих мешканців до спільної реалізації проєкту.
До речі, цікаво було б ще запропонувати самим містянам, самим сусідям-мешканцям долучитися саме до пропозицій та до участі саме в виконанні цього спільного благоустрою. Бо це і є сучасна тенденція, коли самі мешканці, ті, що планують своє життя на цій землі, ті, що сусіди поруч, місто, вони можуть домовитись та зробити своє місто краще, зробити свій район краще, зробити те, що їм потрібно зараз.
Ми будемо і надалі стежити за розвитком подій на об'єкті будівництва біля провулку Широкого, що на житловому масиві Ломівський, і запрошуємо до обговорення цієї теми усіх небайдужих. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1.